Корнію, куди ж ти зібрався?
Не лізь, жінко, не твоя це справа. Ідем ми з хлопцями супостатів проклятущих бить.
Ой, нене, як же я тут без тебе? Але ти за мене не переймайся. Я з усім впораюся. Ти, головне, скоріше повертайся.
Добре, Люба.
А ти про себе подбав, про свою зручність та безпеку?
Та звісно, я подбав. Я в дірок написав до voyin_voli, щоб без спорядження не бігати у полі.
Я завжди знала, що ти в мене розумний. Недаремно я тебе в офрини відбивала.
Орися, Орися!
Корній! Корній!
Батьку, ти куди зібрався? Ти ж обіцяв, що ми з тобою на полювання разом сходимо.
Не засмучуйся, синку, сходимо ми ще з тобою. А зараз в мене полювання на більш страшного звіра.
А як же ти себе захищати будеш?
Комплект спорядження від voyin_voli захистить мене від лихої долі.
Батьку!
Синку, синку,
Батьку!
Хлопці, а як же я?
Мамо!
Синку, Корній!
Орися,
Батьку!
Син.
Мамо!
Все, любі, час мені вже йти. А ви живіть тут, щоб мені не соромно за вас було. І головне, ти до себе, сусіда Степана, не пускай.
Корній.
Орися,
Батьку!
синку.
Мамо!